Ну це ж його тільки біля стіни ставити, подушки будуть падати, як сідатимеш.
А ти бачиш, я ось зав'язую. І зараз ми протестуємо, наскільки подушки падають чи не падають. Хочемо, давай відсунемо від стіни, щоб це було чесно. Отак видно?
Видно.
Видно. Як вам ще нахилитись, щоб показати, що подушечка так і не впала. Вона прив'язана тут, тут до сидіння, і по факту ви можете його отак штовхати, стрибати на нього, подушка на ньому залишиться. Ми зробили, зазвичай ці дивани там за кордоном продаються або теж в Україні з металевими такими планками по бокам, які тримають подушки, але зав'язочок немає. Чим мені металева планка не подобається? Це додаткова упаковка, і вона дряпає дерев'яну підлогу. Про відгуки є про такі дивани, де ця планка дряпає підлогу. Тому я її не ставлю, краще нехай буде ось таке простіше рішення, але воно теж надійне. Да, бантик виглядає, але мені це більше подобається, ніж мені потім клієнт скаже, в мене ваша планка подряпала підлогу. Моделька називається Тедді, ціна 22 тисячі і розкладається у велике спальне місце 2 на 2 метри. Доставка безкоштовна по Україні, і це насправді другий по популярності диван, тобто його купують найбільше у світі, але в Україні він на другому місці. На першому йде експромт, на ньому спальне місце вище, відповідно, його часто обирають для щоденного сну. Диван Тедді, диван експромт на сайті Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.